Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вам три види вівсяного печива, смачного та простого в приготуванні. Одне хрустке, інше саме таке, яке ми їли в дитинстві, і третє м'якеньке з яблуками. Готуємо корисне. Перший вид печива – це хрустке з горіхами і шматочками шоколада. Виходить надзвичайно смачно. Беремо 2 яйця, дрібку солі, цукор, ванільний цукор, рослинну олію без запаху та цедру половинки лимона. Перемішуємо вінчиком до однорідності. Далі додаємо кукурудзяний крохмаль та розпушувач, знову змішуємо. Далі всипаємо порціями вівсяні пластівці швидкого приготування, які можна залити окропом, і вони готові до вживання. Добре вмішуємо їх в рідку масу. Кількість всіх необхідних інгредієнтів для приготування такого печива ви знайдете в кінці цього відео та в описі під ним. Вівсянку додавайте поступово та слідкуйте за консистенцією тіста. Воно має трішки розпливатись, не бути густим. Так як вівсяні пластівці вбирають в себе вологу та набухають, через пару хвилин тісто загусне. По бажанню додаємо подрібнені горіхи і вмішуємо їх в тісто. Замість цукру можна взяти мед або частину меду та частину цукру. Додати в печиво сухофрукти, родзинки, шматочки шоколаду, кокосову стружку, те, що ви полюбляєте, і таким чином отримаєте найкраще для вас печиво. Викладаємо на пергамент невелику порцію тіста на відстані один від одного, тому що при випіканні печиво доволі сильно збільшується в розмірі. Пергамент в мене гарної якості, до нього нічого не пристає, але якщо ви не впевнені в якості, то краще змастіть поверхню невеликою кількістю рослинної олії. Зверху по бажанню викладаємо шматочки шоколаду. Відправляємо в розігріту до 180 градусів духовку на 10, 15, 20 хвилин, в залежності від того, якого розміру у вас печиво. Воно має добре підрум'янитись. Виймаємо печиво з духовки та одразу не знімаємо з дека, тому що воно ще м'яке, потрібно дати остигнути протягом 50 хвилин. Коли печиво повністю остигло, воно стало хрустким. Корисне і ароматне печиво з цитрусовими нотками, горіхами та шоколадом. Таке хрустке і дуже-дуже смачне, не порівняти з магазином взагалі.
Як ви бачите, печиво готується дуже просто, випікається супер швидко і з'їдається миттєво. Друзі, спробуйте приготувати та посмакувати таким хрустким печивом. Дякую за ваші репости, коментарі та підписку. Це допомагає каналу розвиватись. Другий вид печива схожий на печиво з дитинства. Беремо 200 г вівсяних пластівців і подрібнюємо їх в блендері до стану борошна грубого помелу. В окремій мисці змішуємо 90 г м'якого вершкового масла, дрібку солі, ванільний цукор та 70 г звичайного цукру. Міксером збиваємо пару хвилин до побіління маси. Далі додаємо до масла одне яйце середнього розміру і розмішуємо ложкою. Потім всипаємо сюди половину вівсяного борошна, 1 чайну ложку розпушувача та по бажанню 50 г родзинок. Перемішуємо. Далі додаємо другу частину борошна з пластівців і замішуємо доволі густе тісто. Накриваємо його плівкою і відправляємо в холодильник на 10-15 хвилин. Все, тепер починаємо формувати печиво. Приблизно з однієї столової ложки тіста формуємо кульку і по бажанню з одного боку обкатуємо в кунжуті. А потім просто прижимаємо зверху і робимо печиво класичної плоскої форми. Випікаємо при 180 градусах 15-20 хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці, печиво має підрум'янитись. Таке вівсяне печиво супер смачне, хрустке та розсипчасте і, звичайно, корисне. Друзі, спробуйте приготувати та посмакувати. І третій вид – м'якеньке з яблуками. Нам необхідно 60 г м'якого вершкового масла, ванільний цукор 1 пакетик та звичайний цукор 50 г. Перетираємо, щоб масло об'єдналося з цукром. Далі додаємо одне яйце середнього розміру та перемішуємо. Потім необхідно натерти цедру половини апельсина або ж додати корицю по бажанню. Всипаємо 110 г вівсяних пластівців, у мене швидкого приготування, та перемішуємо. Далі беремо 50 г борошна та додаємо до нього 1 чайну ложку розпушувача. Всипаємо до вівсяної суміші. Ретельно вимішуємо, щоб борошно повністю з'єдналося з сумішю. Розрівнюємо тісто та даємо йому постояти 10-15 хвилин. А поки що беремо одне яблуко середнього розміру, очищаємо його від насіння та ріжемо невеликими шматочками. Можна навіть не все яблуко додавати, візьміть 3/4, щоб легше було потім формувати печиво.
Тепер до нарізаного яблука додаємо 1 столову ложку промитих родзинок. І ще 3-4 столові ложки соку апельсина. Додаємо до тіста та ретельно змішуємо. Далі беремо приблизно по 1 столовій ложці тіста та формуємо кругле печиво. Якщо тісто дуже липне до рук, змочіть їх трішки водою. Духовку добре розігріваємо до 180 градусів та відправляємо туди печиво на 15-20 хвилин. Виймаємо печиво з духовки, даємо йому трішки охолонути і можна ласувати з задоволенням. Це печиво виходить м'яке, а по краям трішки хрустке. Дуже ароматне завдяки цедрі апельсина і, звичайно, корисне та поживне. Друзі, спробуйте приготувати та посмакувати. Якщо вам сподобалось це відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!